Так, и вот студенты на Крещатике проводят свою акцию. Так, повторяют, скандируют студенческий страйк. Насколько я знаю, мне рассказали, акция у них до 29 ноября. Так что это им ректор должен продлевать сроки акции и смещать зимнюю сессию. Червону руту співають. Молодежь нации за евроинтеграцию. Вот что они повторяют. Уже не хочется переходить, потому что я уже был там. Тут слышал, мимо проходил, слышал такое предложение дорогу перекрывать вечером. Вот. Ну, я думаю, что часов 9 так, потому что якобы вечером меньше машин. Так, сейчас они, наверное, назад вернутся.
Друзі, ви всі сьогодні правий
Здрасте еще раз. Скажите, вернулся этот человек?
Нет, еще нет.
Ага, пока нет.
Пресс-конференция еще идет.
Ясно.
1:30, 1:30 началась.
А
Даже 2:30 они.
сколько планируете тут оставаться?
До конца пока не
До конца, ну, в смысле, вот до пятницы, да? До сегодня, да? А с утра что? Простите.
Следующий день я приду.
То есть вы, ну, пока работу бросили, да, приехали сюда? Вас семьи поддерживают?
Да.
Они там мысленно с вами или здесь сюда приехали?
Ні. Не дома.
Спасибо. Пане Василю, скажіть, будь ласка, так, тут у нас пряма трансляція йде на наш сайт.
Тепер є 14:21.
Скажіть, будь ласка, ось ви, я читав ваш лист на сайті, як він називається, Maidan.org.ua, так?
Я дивлюся на цей годинник, дивлюся на температуру, дивлюся на час. У нас є традиція, ми кожну рівну годину, як тільки ми бачимо 00, 2:00, 3:00, 4:00,
Лист громадян, ви обіцяли вийти 22-го і вирішувати, що робити з цією владою.
Так.
І що ви вирішили?
ми починаємо співати гімн України. Це є наша традиція.
Значить, у нас два варіанти.
Від цієї ночі всі студенти,
Так.
Або ми спочатку виганяємо Януковича і підписуємо євроінтеграцію, або спочатку він її підписує, і ми його виганяємо.
які стояли тут з нами, спасибі вам. Я казала, що якщо ми достоїмо ще цю ніч, буде повний Майдан.
Тобто тут
Дякуємо!
Так а кого ж на його місце?
кого на місце що?
Дякуємо!
Дивіться, скільки студентів, достойних юнаків і дівчат.
Дякуємо!
Ну це, може це трохи як
Тепер я хочу сказати, немає значення, скільки ми зараз
Кого на його місце?
утопічно?
На його місце буде просто не президент тут
спимо і скільки ми зараз їмо. Я хочу сказати моїм батькам, тато і мама, ви мені дзвоните
Так.
землі, а буде просто людина, яка буде очолювати виконавчу владу, і яка буде під постійним контролем
і кажете, що мені треба поспати, мені треба поїсти. І
Громади.
громадськості в реальному часі.
знаєте, я не хочу йти з Майдану, бо зараз мені нема куди йти.
Але ж це потрібно перестроювати всю систему, це якийсь перехідний період повинен.
І я хочу бути тут, на Майдані.
Потрібен перехідний період. За перехідний період Юлія Володимирівна Тимошенко вийде, ми її погладимо, ми її поздоровимо з днем народження сьогодні.
І не має значення, якщо я втрачу голос, у мене зараз вже голосу майже не залишилося. Бо я тут цілу ніч, і це вже не перша ніч, яку ми тут постійно.
Ми з Михайлом Волинцем, лідером профсоюзу незалежних профспілків,
І якщо я піду
Так.
підтримуємо її голодовку і вже теж другий день голодуємо.
звідси, я втрачу набагато більше.
Тобто ми в стані
Я втрачу все.
Так. У вас яка голодовка?
Я втрачу віру в свою
Суха чи?
суха, суха.
країну. Якщо люди, влада
Я не знаю, як Михайло, <laughs> але в мене суха.
У вас.
думають, що треба звідси піти, і може вони нам щось колись запропонують, я в це особисто не вірю.
От. І ми, от тут нам співають тих пісень, що це ніякої політики.
Я не піду з Майдану.
Політика – це цілеспрямована діяльність на покращення життя людей.
Вони накрутили, вони зробили помилку міжнародного рівня, вони опозорили мою країну.
І ми цим займалися і будемо займатися. Але ми будемо займатися цим як господарі, а не слуги, як політичні партії.
Хай самі виправляють цю ситуацію, це їх проблеми тепер.
От така у нас різниця.
Вони хотіли
Але в нас зараз одна мета. У нас немає інших, ну, більш-менш нормальних слуг, окрім тих опозиціонерів, які зараз є.
побачити. Вони хотіли побачити, що все розітреться, нічого не буде.
Але воно теж себе дискредитує.
Так, вони теж себе, Вони хотіли нас
Виганяти
Я пам'ятаю, ви сказали, іншого гімна в нас немає. Можна так сказати?
на камеру не будемо так говорити.
Ну, ні, ну будемо прямо, прямо говорити. Я тут народ питаю, що.
От якщо про це вже пішла мова, то мій дідусь сказав, що гірше вже немає, то він казав лайно собаче.
Таке враження, що тут, ну не знаю, нас тут всього 100 чоловік було в першу ніч. І привезли так багато окультників, що зверху, що
<laughs>
От.
збрали в кільце тут 20 чоловік.
А це, ну, таке більш-менш птичкове таке.
Подумайте, цирк який на дроті. Я хочу сказати одне.
Пташка що.
Так,
Хотіли побачити, що відбудеться,
але давайте собі
А
бо сказали,
давати.
самі готові зайняти якусь посаду?
що зробили вже заяву, і що ніби вже не буде ніякої підписання ніякої угоди і все, дуже дякую.
О, я вже старий для посад, але я готовий за вас, мої дорогенькі,
Ще раз хочу сказати, Україна
Да.
душу свою
подивіться ці камери, які ви
Да.
покласти і тіло.
зараз знімаєте.
Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Це я готовий.
Хотіли третьої сили, незалежної.
Угу.
От, але ви
Ви її отримали.
Сейчас, Антон, я перезвоню сейчас.
самі будуйте.
Студентська сила,
Я
Угу.
студентський страйк, студентська сила,
можу свій досвід все передати.
Угу.
Але, ну,
студентський страйк, студентська сила, студентський страйк.
ви якщо скажете, то я готовий на будь-який ваш наказ виконати.
Добре, дуже вам дякую.
Дуже дякую.
До побачення. Ой, до речі, а де ви ночуєте? Де ви проводите всю ніч?
На Майдані ночую.
А